На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча.
З 1932 по 1933 відбувся один з найкривавіших злочинів проти українського населення – Голодомор, який був навмисно створений радянською владою. Це призвело до багатомільйонних втрат по всій території України, окрім західних областей, Південної Бессарабії та Криму. Таким чином, Сталін хотів повністю викорінити українське населення.
В роки Голодомору розпочалася спланована конфіскація урожаю та інших продуктів харчування. Почалися масові вбивства саме за те, що люди не хотіли віддавати продукти. Голодуючим забороняли виїзди за кордон. Радянська влада, яка мала значні запаси зерна в резервах, здійснювала його експорт за кордон.
Жінки, яким було нічим годувати своїх дітей, ножницями обрізали колоски. В чинових кабінетах цих нещасних називали перукарями. В ці найстрашніші роки люди виживали, як могли, робили схованки для їжі, варили їсти з бадилля, кори дерева, їли собак, котів, навіть були випадки канібалізму. В селах безлюдних, коли на селі не було жодної живої людини, вивішували чорний прапор.
7 серпня Сталін підписав наказ про охорону державного майна, за крадіжку якого передбачався розстріл або позбавлення волі на 10 років з конфіскацією майна.
Цей закон ввійшов в історію як закон про п'ять колосків.
16 січня 1933 року було затверджено план хлібозаготовлі 260 мільйонів пудів хліба. Цей план мав виконуватись повністю та за будь-яку ціну. Після запровадження всіх цих заходів і обмежень вже на початок 1933 року більшість селян України залишилися без їжі. Тобто зерно, виявлене при обшуках, які супроводжувалися конфіскацією всього незернового продовольства, становило зовсім маленьку частку в усьому обсязі заготовель. Люди ж, позбавлені будь-якого продовольства, пухнули і помирали від голоду. А тепер давайте послухаємо спогади очевидців тих подій.
Зі спогадів консула Граденіго до королівської амбасади Італії у Москві. Мертвих на базарі покидали, наче шмаття. Одна дитина ссала молоком грудей мертвої матері. Опухлих відвозили на товарних поїздах у поле за 50-60 кілометрів від міста. Ці відомості достовірні, я отримав їх від санітарів.
За спогадами жителів села Рудного Київської області, у родини Миколайчукових померли дід з бабою. Від голода вони попухли і здавалися величезними. У хаті знаходився хлопчик, який вже не розмовляв і не ходив, а дівчинка від голоду пальчики свої почала обгризати. Це побачила мати. Вона збожеволіла, напоїла дітей зіллям і сама випила. До ранку помирали всі.
За спогадами Надії Рогозянської, якій у 1933 році було 6 років. Жили всі закрито, мати на засув хвіртку закривала і казала, щоб ми не виходили за цю хвіртку, бо на вулиці, що поряд, їли дітей.
Спогадами жителів села Пулине на Житомирщині. З 1932 року в селі не було майже жодного собаки чи кота. Робили спеціальні пастки для пацюків. Після дощу збирали черв'яків. Робили з них різні супи, борщі, заправляли кропивою, іноді лободою. А з чого хліб пекли, ви б тільки знали. Одного можу сказати, що борошна, пшениці чи жита там точно не було. Делікатесом вважалося, коли в хлібі була полова, яку ми так старанно перетирали ножом. Похорони були так часто, що жителі вже звикли до них і навіть заздрили померлим. Вже краще помирати, ніж так жити, чулося серед людей.
Весна 1933 року була рання. Ми ходили на поле і шукали зерна сої. Там було багато людей, голодних, пухлих, деякі падали і більше не піднімалися. Потім ми пішли шукати їжу в річці. Коріння рогози всередині напівсухе і борошнисте було нашою їжею. Почали потрохи підпасатись.
У тяжкі часи Голодомору бідні українці писали листа до Йосифа Сталіна, такі як: «Шановний товариш Сталін, чи є закон радянської влади, що дозволяв селянству сидіти голодними, так як ми, колгоспники? Немає, може, з 1 січня 1992 року у своєму колгоспі не фунта хліба. Ми вирішили запитати, що буде далі? Як нам будувати соціалістичне будівництво народного суспільства, якщо ми приречені на смерть, бо до врожаю ще 4 місяці».
Жителі Крахаєва, Останський район. Я хочу жить, но не могу. Умираю от голода. У нас настоящая голодовка. Пуд муки 100 рублей, пуд картошки 20 рублей, и то не принимают.
З цього можна зробити висновок такий: Голодомор був штучний, тому що він відбувався в рік хорошого врожаю. Саме за допомогою голоду Сталін хотів знищити український народ та внести Україну до складу Росії.
Свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди, летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю мову, про чужу орду, криваво чоло потай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, в нині Навіть ні січі, не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не в полю їх потяг укіс, голодомору тож вічна їм пам'ять.
Боженьку милий, я не хочу більше хліба, навіть буряка не хочу, цього добра колгоспного, як казав той дядько. Воно ж не наше. А може, товаришу Сталіну і партії більше треба? А хіба моїй мамі не треба було, як помирала? Мабуть, ні. Вона ж не будувала комунізм. І я його не будую. Я просто викопую з промерзлої землі буряки. Ось ще одного і відпочину. Може, і спробувала його на смак, але ж бригадир недалеко. Казав, що не можна. Господи, як добре! І не холодно зовсім, хоч і сонечко не видно, а на твердій землі іній. Майже сніг. Брудний, правда, мокрий, смачний, як тепло. Мабуть, не буде зими, буде весна.
Шановні друзі, давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх українців, яких немає серед нас сьогодні.